Тепер та, а хто в мене? Анжеліка. Анжеліка Франківська. Це я у неї. Ну, дама бубнова. Вона думає. До речі, рано прислала мені зі святом. Після тих всіх цих зі святом. Іра ніфіга не прислала. Я нікому не прислав. Найперша Віра прислала мені досвіта. І Таля, яка знала, що я їздив з дороги, то все, то вона серед ночі мені в шостій годині найперша прислала. Дніпро мені найперша прислала шуткову неділю. Далі, тепер у неї що? Це, а давай, це Анжеліка, ні?
Анжеліка.
Вже є, ну, Анжеліка ще вагається.
Угу.
Має почуття, але ще вагається.
Ну, має роздуми.
Тепер та, тепер е, Іра, бізнес-леді. Це вона. Оба, я в неї туз, блядь. Накриваю. І це хто? Віра. Віра. Ой, у неї теж король бубновий, блядь. Давай мені Галю Італію.
Ну, бачите, має, має бабло.
Галя, пам'ятаєш Галя Італія, блондиночка така? Давай, Галя, що я в неї? А, запасний варіант. Так що, то беремо до уваги, то беремо до уваги, це до уваги. Франківськ, Франківськ тільки Анжеліка і Іра до уваги. І Дніпро до уваги. Андрій, йди сюди, тобі кидаємо карту.
Та хай там зараз.
Яка любов ближ, ближчий час, двадцять чотири, сорок вісім, тридцять шість годин. Що тебе чекає? Ого. Голубим, блядь, король піковий.
<laughs> Голубим каже.
<laughs> Добре, це ти. Це ти король піковий, скажімо так.
Ну та.
А тепер що тебе чекає?
Давайте.
Яка тебе, от зараз ближча любов, що тебе буде? Давай.
Ну.
Витягуй любу карту. А потім я тут.
Ти беру тебе вперше.
Давай, ну, оце. Ну, якась, якась молоденька дев'ята.
Де був? Ну.
О!
Ну. Каріна.
Карі... Бляха, Каріна. Тепер Ромку. Що ти? А тепер я тобі кидаю. Дивися. Оце у тебе зараз появляється. Хто? Тоже дев'ятка бубнова. О, блядь, в Андрія появляється дама бубнова.
<laughs> І що це значить?
Ти з Каріночки зробиш даму, до речі, хороша дівчинка.
А, до речі, да, може такий варіант, до речі, да.
вісімнадцять років. Оту каву, кава, та, о, які...
Досить, досить хороша, ну, красива, типу, і фігу, фігура, типу, ну, все, з лиця гарно і так, ну.
А тепер, Андрій, я вже карти не тусую, бо життя колоди. От Ромчика чекає зараз буквально пару днів. О, він ж ганяє там. За ким він ганяє у Львові? О, за одною гнав. Дев'ятка підкова, ніфіга не вийшло. За другою гнав, блядь. Шестірка Христова, блядь, ніфіга не вийшло. За третю гнав, блядь. Ну там якась любов появилася.
Та ви... Дайте я вийду.
Ми йому робимо.
Ну, добре, добре.
А тут у ньому світить йому. Оба, десяточка бубнова. А, а Ромчик буде у тої десяточки бубнової.
Потрошки на висідна карта.
Валет Христовий, бля.
О.
Що таті наші світить, бля.
Що в неї було перед тим? Оба, якась дама пікова, ну то її мама контролює. Тепер сестра її раз. Ні, ні, це не сестра. Оце в неї був король бубновий якийсь там в Португалії. Вона сьогодні плакала, до речі. В Португалію хотіла їхати.
Да, плакала, та, казала мені теж, що там якийсь мотоцикл.
О, а татічка у нас, татічка у нас, оба. А, це її чекає валет Христовий. А де наша татуля? Ні, а ще король. Блядь, Іра, тобі світить король червовий, валет бубно Христовий, а це ти у нас. Ну, дев'ятка там пішла якась нахер. Ще один чувак тебе чекає. А ти у них туз червовий, бля. Уявляєш собі, яка красуня з трьома оцього гонять, а це якась, це твоя мама дама пікова, а це твоя сестра.
Вообще,
О, бляха, ти диви, як то сталося. А це твоя сестра. Не беріть це до голови.
для мозку, для мозку.
Це просто гра.
Але да, ти маєш, типа, задумати,
Просто гра.
Але воно щось каже.
загадати тоді.